Вчора були в магазині під названням Полкан. Польща, Канада. Ну, це я так розшифрував, не знаю, так воно чи не так, але схоже на то. Але питання в тому, що приїхали ми купити дружині ковбаски. Ну, дуже вона любить цю ковбаску, ну не може. Я так заходиш, такий магазинчик, всі розмовляють на польській, і ти не можеш зрозуміти. Відчуття такі, що ми жили у Польщі в двадцять третьому і частину двадцять четвертого року до березня, поки ми не переїхали до Канади. І ми стикалися з різним. Були моменти, що, ну, в принципі, нормально, можна жити. Але були моменти, коли ми чули там «Спердольте на Україну», там, або ми не розмовляємо на англійській, або розмовляють тільки на польській, хоча до цього ми чули, що вони розмовляють англійською. От, я не то, що не хочу туди більше ходити, але таке, знаєте, відчуття не дуже гарне. І після всіх цих історій по перекриття кордонів, про відношення в цілому поляків. Тому, не знаю. Буває, ми ходимо в нашу калинку. В європейський іноді заїжджаємо. Ну, там якось трішечки по-іншому. Але оця польська історія, не знаю. Як вам? Ви були в цьому магазині чи ні?